Президент України Петро Порошенко взяв участь у відкритті новозбудованої поліклініки Коломийської центральної районної лікарні. Звертаючись до присутніх на урочистостях, глава держави назвав завершення будівництва і відкриття медустанови важливою подією, адже її будівництво було завершено у складний для країни час в умовах агресії проти неї Росії.
Коли останній раз на Прикарпатті вводили нову поліклініку? Я думаю, що небагато хто пам'ятає, я перевірив. В дев'яносто третьому році. Коли останній раз вводили лікарню? В дві тисячі третьому році, чотирнадцять років тому.
При цьому він відзначив, що в той час були усі можливості, бо не було війни і не було значних видатків на оборону. Президент також поспілкувався з персоналом поліклініки та подякував лікарям за їх роботу. Він зазначив, що буде зроблено все необхідне для забезпечення поліклініки та лікарні необхідним обладнанням.
Уряд днями за моїм дорученням прийняв рішення виділення додаткових коштів ще на обладнання. Щоб лікарі не просто переїжджали і власним досвідом лише намагалися лікувати двісті тридцять тисяч людей, які будуть мати можливість доступу до цієї поліклініки. вісімсот відвідань за зміну ми зможемо забезпечити. Але й найновітніше діагностичне обладнання, включаючи рентген-апарат найсучасніший, апарати для мамографії, також будуть встановлені тут у нас в Коломиї.
Як розповіла головний лікар Ірина Садов'як, відкриття цієї поліклініки – подія не лише довгоочікувана, але й надзвичайно потрібна.
В майбутньому ми все ж таки надіємося, що це буде госпітальний округ, і це буде не поліклініка, а консультативно-діагностичний такий центр. Тут будуть об'єднані всі спеціалісти. Це надання допомоги вторинного рівня, на вторинному рівні буде надаватись допомога. Тут будуть вузькі спеціалісти, будуть працювати по тридцяти двох профілях. Тобто це всі кардіологи, ендокринологи, гематологи, ревматологи, це хірургічні спеціальності, травматологи, хірурги. І це все буде зосереджено в цій одній будівлі. Також ми сюди переносимо жіночу консультацію, оскільки дотепер це були великі складності, бо жіноча консультація у нас була зовсім іншому приміщенні, і нашим вагітним жінкам чи просто жінкам їм також далеко було бігати по суміжних спеціалістах.
Також глава держави подарував медзакладу апарат ультразвукової діагностики.